Вітаю, друзі! Сьогодні 25 вересня, з вами знову Валерій Клочок. В той час, коли Еммануель Макрон розповідає, що не треба збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО, на території Британії вже вибухають склади. Також минулої ночі зареєстрували якусь величезну вже чисельність дронів у повітряному просторі Данії. Там знову зупиняли роботу аеропорти, а ці дрони помітили навіть над військовими базами. Але данська поліція каже, ми нічого не можемо зробити. Минулої ночі також росіяни атакували і Україну, але не дронами-розвідувальниками, а шахедами. Були прильоти по критичній інфраструктурі. Давайте спробуємо з усім цим розбиратися зараз максимально детально, тому підписуйтеся на канал, друзі, хто цього не зробив раніше, ну і, звісно, коментуйте. І також прошу вас поширювати відео у своїх соціальних мережах. До статистики сумної і не лише сумної, тому що і Збройні сили України били по території Росії. Росія вночі атакувала критичну інфраструктуру Вінниччини. Внаслідок масованої атаки значних пошкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури, постраждалих, слава Богу, немає. На Кіровоградщині ворог поцілив дронами також по об'єкту інфраструктури. Зафіксовано пошкодження, окрім того, кількох житлових будинків. Від електропостачання частково відключені три населені пункти, обійшлося без постраждалих. Російські дрони атакували Харківщину, там є один загиблий. Окупанти вдарили по території комунального підприємства прифронтового селища Приколотне на Куп'янщині, зруйновано адмінбудівлю, загинув 59-річний чоловік. І Укрзалізниця повідомляє про те, що в Кіровоградській та Миколаївській областях обстрілами пошкоджена залізнична інфраструктура. На низці ділянок немає електропостачання. Укрзалізниця повідомляє про затримку поїздів. Відповідний графік затримки ви можете побачити у мене в телеграм-каналі також, тому підписуйтеся на нього, хто цього не зробив ще раніше. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. І також повідомляє Укрзалізниця, що в момент обстрілу пасажири поїздів були в укриттях, тому постраждалих немає. Загалом по території України минулої ночі було запущено 176 дронів, 150 із них вдалося збити або посадити ребами, або вони були втрачені локаційно. Але близько 4 ранку, 25 вересня, сьогодні, 25 року, на Запорізькому напрямку, де росіяни активно закидають місто кабами, Сили оборони України збили російський літак Су-34, який, власне, і атакував Запоріжжя. Бійці спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму. І роблять вони це безпосередньо на місці. Під час чергового рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан-26.
А також уразили ворожі радіолокаційну станцію надводної обстановки та берегову РЛС МР-10М1 МИС М1. ГУР працює системно, в тому числі, як ви бачите, безпосередньо в тилу ворога. І тепер, друзі, про ситуацію в країнах НАТО, яку продовжують кошмарити росіяни. Звісно, лідери країн не говорять, що там конкретно були російські спецпідрозділи, але очевидно, що вигодонадобувачем дестабілізації в країнах Європи, звісно, є Росія, ну і Китай. Сьогодні сильний вибух охопив склади у Свіндоні, це Велика Британія. Вогнем охопило промислові склади на Groundwell Industrial Estate. Будинки в околицях, кажуть, дуже сильно затряслися від ударної хвилі. Через інцидент сотні людей були евакуйовані з постраждалого району. Причини вибуху, звісно, поки що з'ясовують. Офіційної інформації від Лондону поки що немає. А от аеропорт данського Ольборгу минулої ночі було закрито через наявність дронів у повітряному просторі. Про це фіксує Flight Radar. Також місцеві ЗМІ Данії повідомляють про дрони біля аеропортів у Есб'єрзі, Сендборзі та на військовій авіабазі Скридструп. І поліція данська говорить про те, що їм не вдалося збити ці дрони. Вони літали впродовж кількох годин, але, каже, ми нічого не змогли з ними вдіяти. Головний інспектор данської поліції додав, що поки зарано говорити, хто стоїть за інцидентом, яка була його мета, але ми вже добре знаємо, що це не перший випадок на території Данії. Буквально 2 дні тому там було точно таке саме. Ну і зараз засоби масової інформації данські активно поширюють повідомлення про те, що Данія може оголосити надзвичайний стан через саме ці невідомі дрони. Подібні невідомі дрони, друзі, ми тут з вами на каналі говорили вже неодноразово, з'являються постійно в повітряному просторі не лише Данії, а й інших країн, і Великобританії, і Німеччини. Але Європа робить вигляд, що нічого не відбувається. Ну, до прикладу, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що країни НАТО повинні посилити свою реакцію у разі нових провокацій з боку Росії, зокрема в повітряному просторі Східної Європи. Але я додав би в тому числі і Північної Європи. Це означає, каже він, що якщо хтось знову спровокує вас, ви повинні відповісти трохи сильніше. Не відповідають поки що. Водночас він не вважає, що НАТО має збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн Альянсу. Позиція страусина – не помічати реальної загрози і вдавати, що нічого не відбувається. Ну, знову ж таки, нагадаю, що я частково можу пояснити, я не розумію, але пояснюю позицію Макрона тим, що в нього до цього часу залишається спільний бізнес державний із Росією, а саме скраплений газ.
І тепер, друзі, про газ. Словаччина проситиме Єврокомісію виключити її з плану щодо відмови від енергоносіїв з Росії у 27-28 роках і надати їй додатковий термін для диверсифікації джерел поставок. Про це заявив глава МЗС Словаччини Юрій Бланар. Він, до речі, зустрічався вчора із Лавровим у Нью-Йорку і сказав, що Словаччина протягом своєї історії десятиліттями будувала енергетичну інфраструктуру. У нас, каже, немає інших варіантів, які були б стійкими і за розумними цінами. І, за його словами, у Словаччині нібито немає альтернативи російським енергоресурсам, а санкції б'ють по ЄС сильніше, ніж по Росії. Ну, дуже схоже на методичку з Кремля, і, певне, Бланар отримав її під час зустрічі із Лавровим. Іншого пояснення просто не може бути. І проти Словаччини та Угорщини, говорить Кая Каллас, не потрібно вводити санкції за те, що вони купують газ і нафту. Газ і нафту саме з Росії. Звісно, про це ніколи публічно не говорили, але оскільки відповідний коментар дає висока дипломатична представниця Європейської комісії, відтак кулуарно, певне, таке питання підіймалося. І вона говорить, що ці країни повинні знайти інші шляхи енергопостачання. Вона говорить, що замість санкцій Угорщина та Словаччина повинні дійсно використовувати альтернативи, які їм пропонують сусіди. І вона висловила згоду з вимогою Дональда Трампа до країн Європейського Союзу, який заявляє про те, що ті мають остаточно позбутися енергетичної залежності від Москви. Ну і навіть президент Латвії пан Науседа говорив учора, що абсолютно підтримує позицію Дональда Трампа і не розуміє, як країни Європейського Союзу, які є членами НАТО, сюди треба додати і Туреччини, купують у Росії нафту, газ, а потім ще й розповідають про те, що Росія терорист. Адже вони в такий спосіб фактично і підтримують терористичні дії Росії. Але нагадую, що і Латвія та сама також торгує із Росією. Не обов'язково це нафта і газ. Загальний об'єм торгівлі країн Європи і Російської Федерації за 2024 рік склав біля 70-100 мільярдів євро за різними оцінками. Це колосальна просто цифра. Ну а з Дональдом Трампом, як ви знаєте, стався дуже прикрий інцидент. Точніше, навіть, скажу так, диверсія в Генасамблеї ООН. Коли він зайшов в приміщення, вступив на ескалатор, той відразу відімкнувся. Окрім того, не працював суфлер. З цього приводу Дональд Трамп направив листа керівництву ООН і сказав: ви не можете впоратися з проблемами навіть себе в приміщенні, як ви можете вирішити проблеми, які існують загалом у світі, особливо що стосується припинення військових конфліктів. Ну і дійсно, Організація Об'єднаних Націй – це та організація, яка покликана припиняти військові конфлікти у світі. Але впродовж свого існування вона показала свою дуже слабку ефективність. Буду говорити максимально коректно, тому претензія Дональда Трампа публічна до керівництва ООН, вона цілком справедлива. А от щодо інших питань, то Трамп займає дуже, як на мене, Цікаву сьогодні позицію, буду також говорити максимально коректно, оскільки західні видання пишуть про те, що, мовляв, невеликі успіхи на полі бою в Україні, Збройних сил України, нібито переконали Трампа у тому, що він змінив риторику по відношенню і до Росії, і до України, але, як на мене, то не так. Трамп сьогодні просто використовує Європу, аби продемонструвати, що він не готовий тиснути на Росію. Адже він не вводить жодних санкцій, він також не підтримав навіть спільну заяву, в якій засуджували учасники Організації Об'єднаних Націй Росію за терористичні дії, і зараз проявляє пасивність у питанні тиску на Росію. І дуже, звісно, хотілося б, аби європейці відповідним чином так тиснули на цю державу, щоб вона менше мала спроможності воювати проти нас. Не можу сказати, що тиск не дається в знаки російській економіці. Я і вчора вам говорив про це в вечірньому відео, і сьогодні з'явилася ще статистика про те, що власне там відбувається. Що стосується ПДВ. Як ви вже знаєте, то уряд Російської Федерації запропонував з 26-го року, з 1 січня, підвищити ставку ПДВ на Росії на 2%. Відповідні уже зміни внесені до проєкту бюджету на 26-28 роки, на 3 роки. Головним нововведенням якраз і є підвищення ПДВ. Зростання цього податку має принести до бюджету Росії за 3 роки 4,4 трильйона рублів. А сукупний ефект від мобілізації доходів, кажуть вони, складе 7,5 трильйонів рублів. Це випливає із матеріалів проєкту бюджету, тому що податки будуть підвищувати різні мита в тому числі. Ну, зокрема, збільшують і мито на експорт зерна із Росії. Витрати на армію, поліцію та спецслужби наступного року буде становити 38% усіх видатків, тоді як цього року ця цифра на рівні 41%. І в 2026 році Росія планує витратити на оборону 12,6 трильйона рублів. Це, друзі, величезна цифра, це біля 130-140 мільярдів доларів, і 4,1 трильйона рублів на національну безпеку, що разом становить 7,1% ВВП Російської Федерації. Це той відсоток, який витрачали на оборону та нацбезпеку за часів Радянського Союзу в ті роки, коли він уже почав розвалюватися. Ну, якраз в цьому напрямку Росія і рухається, треба їй лише допомогти. Але це буде зробити непросто, бо вони вже враховують гіркий досвід пізніх років Радянського Союзу. І ще одна новина на завершення, я думаю, буде вам приємна, про тимчасово окупований Крим. Там близько 50% автозаправних станцій просто перестали працювати. Це стосується і Севастополя. Про це свідчать дані видання «Комерсант», який пише їх із посиланням на звіт аналітичної компанії OMT Consulting, Ті провели моніторинг 17 тисяч російських АЗС. Як зазначає видання, проблеми охопили також низку інших регіонів Росії, проте саме на анексованому півострові ситуація виявилася найважчою. Загальна кількість заправок, що продають бензин в Росії з 28 липня по 22 вересня, рахуйте, менш ніж за місяць, скоротилася на 360 об'єктів. 360 просто закрилося. Найбільші труднощі фіксують у Південному федеральному окрузі, де припинили торгівлю паливом понад 220 заправок або 14,2% від їх загальної кількості у цьому регіоні. Тому дронів треба більше, бити частіше. Минулої ночі Мінвбивства Російської Федерації повідомило, що вони збили нібито 70 українських безпілотників, чи то 55. Ну, хочеться бачити цифру дещо більшу. 170, 270, а краще 570. І кучніше, і гучніше, і з більшою бойовою частиною. Лише в такий спосіб ми можемо примусити росіян зупинити російсько-українську війну. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую за підтримку, підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!